Шалом, це Славко, старіємо, тож доводиться робити додатки. Ася завдала найрозумніше питання, і я відповів на нього за хвилину по тому, як вимкнув камеру. А почати треба з питання, скільки ще наступів потрібно робити українським військом, тим, що від нього лишається, щоб українська держава і народ України існували окремо вже не лише ментально, але і територіально. Розумієте, які висновки зробили з Бахмуту? От правильно, Часів Яр, тут уже і назви нема. Пам'ятаєте, як отут от одним крилом обходили Бахмут? Як оце все відбувалося? Чи досвід Часового Яру, тому що противнику не вистачило сил на якийсь час, що він зосередився на інших ділянках, дозволив, розумієте, ми маємо два досвіди. Досвід Бахмуту оборони і досвід Часового Яру. Я вже не знаю, які там наголоси в цих всіх ординських назвах на Сході. Ви там між собою самі розбирайтеся. Я скажу, що оці ваші маудянські назви нам геть не зрозумілі. Так ось, чому українці знов за одним і тим самим сценарієм це роблять? Роблять оборону і мішок. Чому роблять мішок, зрозуміло. Тягнуть час, але от чи є вже відчуття моменту, коли треба ставити республіку на колеса, розумієте? Чи є в нашого командування розуміння часу, от, коли треба ставити республіку на колеса, коли треба свалювати? Коли я почитав, що вже не дуже є на чому зварювати з Мирнограда і треба купувати нове обладнання, мені подобається от досвід відступів. Наше військо на, напрацьовує досвід відступів, як вермахт. Уже, знаєте, сорок четвертого року восени і на сорок п'ятого, поки бензин був, вермахт десь в районі от між да, цими операціями з мостами, Маркет Гарден, як воно, Маркет Гарден, да, і Арденами. Німці набули досвід відступу, тому що ну, вони жалюгідно відступали на заходу після операції «Драгон» з Южної Франції, це було жалкое зрелище відступлення німців, да, і після Фалезького котла, в принципі, мінування Парижа, ну, це було сміш жалко. А тоді вони навчилися швидко. І наші війська, вони кажуть, уже не встигли ще винести ноги з Мирнограда, як уже закуповують новий набір обладнання. Каже, що все оцей РЕБ, всі оці от обладнання, всю оцю свою, всі, весь цей, я коротко скажу, мені дозволено, я теж цим мав справу, тріпер. Весь цей тріпер, ми, каже, кинемо в Мирнограді, а ви вже маєте нам задонатити на новий. Тому що з усім тріпером, який ми накопичили в обороні, ми з цього котла не вийдемо. Ми з цього Мирнограда з усім нажитим непосильними донатами трипером не виберемося. Розумієте? І це добра ознака, що українське військо навчилося виносити ноги з усіх отаких тарапатів.
Інколи Ася задає питання, от як оці люди, скільки днів боронилися, каже, в опорники.
сто двенадцать дней.
Я дуже, от якщо він з'явиться ще раз на ісцелення, ця людина, то Ася у нього самого запитає, бо я навіть не знаю, як вони там боронилися в цьому опорнику стільки днів. Це така японщина, що в мене нема досвіду уявити таке, і я не готовий про це говорити. Так от, наші люди вміють не тільки боронитися, але вже навчилися і уносити ноги. І єдине, що стоїть на перешкоді збереженню нашого війська, це ініціативи нашого вищого державного керівництва. Нащо їм було оголошувати оцей смертний бой за Покровськ, я не знаю. Як змінилася ситуація, зрозуміло. Скільки було кинуто противником на Бахмут чи Бахмут, як ця епопея відбувалася, скільки було зосереджено частин нами в Бахмуті. Зараз дуже багато цих подій відбувається з елементарно низької щільності війська, як нашого, так і противника. Тому що, ну як вам сказати, давайте поговоримо, тут сто десять тисяч не могли справитися угрупування, кажуть, підняли чисельність угрупування до сім-, до ста сімдесяти тисяч. Ясно, що це сто сімдесят тисяч розчетних штиков. Це не сто сімдесят, це сто сімдесят тисяч їдаков. Це не сто сімдесят тисяч бійців, як ви самі розумієте. Бійців тут тисяч сімнадцять буде з їхнього боку. Але і цього вже достатньо, як ви розумієте. Одномоментно я на-, маю на увазі це з урахуванням переработки їх цієї кількості нашим військом, тоді нові з'являються. Це одномоментна чисельність, не загальна. Так ось, як, яка різниця? Зараз отут треба проаналізувати військовим, слава Богу, кілька людей мене дивляться, треба проаналізувати досвід Бахмуту, Часового Яру і Покровська. Що змінно в цих трьох операціях об-, оборонительних, що змінилося з боку противника і що змінилося з боку Збройних сил України. Тому що, ну, слабкість, я вам зразу сказав, пам'ятаєте, якщо, каже, ось воно, не, не заженуть за казенний торець, то перспектива, а ви бачите, що попри всі зусилля, які були дані, загнати противника за казенний торець, в принципі, не вдалося, попри всі оці зусилля. І я бачу, що причиною цього є банальна нестача сил і банальна зміна характеру поля бою. І про це правильно сказала одна розумна людина, що якщо утрясеться, ви ж знаєте, отут от «Прощай, Донбас» буде лінія оборони, отак от. Якщо утрясеться в равному удаленні від міст і будуть приблизно рівне плече постачання, рівне плече оцих троп Хашиміна, дорог к смерті, то оборону вдасться тримати коштом дронів їхніх і наших, всяка така стабільна лінія зіткнення, те, що називається кілзона тепер. Ну, знаєте, у нас чим примітивніше Визначення американське там швидше за нього підписуються. То я скажу, оцю от кіл-зону, зону зіткнення бойового, розумієте, можна буде утримати більш стабільно поза містами, як це не дивно на даний момент, що міста починають працювати проти нас. Фактично я бачу, що Покровськ і в меншій мірі Мирноград працювали проти нас в обороні. Але чому, в принципі, теж можна зрозуміти через меншу щільність війська, через різний характер враження, через різний спосіб дії малими групами, але через, ну, коротше, через малу щільність війська, моя думка. Але більш детально, більш грамотно пояснити це мають наші дописувачі з їхнім безпосереднім досвідом. Тоді можна буде говорити за перспективу оборони поза лінією укріплених міст Донбасу. Тому що ви розумієте, що оце все стане наступним етапом. Ось від Серебрянка каже, а пекло Серебрянки, ви самі розумієте, яке це було пекло. На цьому я, мабуть, завершу, але скажу одне, я боявся чергового українського наступу і неясно, чи буде саме тут черговий український наступ, тому що ми пам'ятаємо, чим скінчували всі оці українські наступи, почавши з Бахмуту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я хочу сказать еще, э, люди, которые надеются, что там Россия, там экономика развалится, там еще что-то такое, то есть, е- есть такая хорошая поговорка: пока толстый сохни, худой сдохни.
А у нас, у нас вообще нет экономики, мы не разваливаемся. Забудьте слово економіка. У нас ніякої економіки немає, непогано існуємо.